Виконуємо номер 255 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли. Завдання перше. Різниця чисел 19 двадцятих, 3 восьмих і 1 п'ята. Завдання друге. До різниці чисел 13 п'ятнадцятих і 1 п'ята додали 1 шосту. І завдання третє. До різниці чисел 1 друга і 4 двадцять п'ятих додали 3 двадцятих. Приступаємо до виконання. Наші знаменники в першому завданні 20, 8 і 5. Найбільше 20, але 20 не кратне 8. Збільшимо 20 два рази. 40, 40 кратне і 8, і 5. Найменший спільний знаменник буде 40. Для всіх трьох дробів. Знайдемо додаткові множники. 40 ділимо на 20 буде 2, 40 ділимо на 8 буде 5 і 40 ділимо на 5 буде 8. Знайдемо чисельники. 2 помножити на 19 це буде 38, 5 множимо на 3 – 15, 8 множимо на 1 – 8. Знаменник залишаємо без змін, чисельники віднімаємо. 38 відняти 8 буде 30, і 30 відняти 15 буде 15. Отримали 15 сорокових. І 15 і 40 ділиться на 5. Скоротимо дріб 15 сорокових на 5. Зробимо це усно. 15 ділимо на 5 буде 3, 40 ділимо на 5 буде 8. Отримали дріб 3 восьмих. Завдання друге. Наші знаменники 15, 5 і 6. 15 кратне до 5, але не кратне до 6. Збільшимо 15 у два рази, буде 30. 30 кратне і 5, і 6. Отже, найменший спільний знаменник для трьох дробів у нас буде 30. Знайдемо додаткові множники. 30 ділимо на 15 – 2, 30 ділимо на 5 – 6, 30 ділимо на 6 – 5. Знайдемо чисельники. Нові 2 множимо на 13 буде 26, 6 на 1 – 6, 5 на 1 – 5. Переписали знаменник, чисельники віднімаємо і потім додаємо. 26 відняти 6 – це буде 20, і 20 додати 5 маємо 25. І 25, і 30 ділиться на 5, тому скоротимо дріб 25 тридцятих на 5. 25 ділимо на 5 буде 5, 30 ділимо на 5 буде 6. Отримали дріб 5 шостих. Завдання третє. Наші знаменники 2, 25 і 20. Найбільше 25, але 25 не кратне не 2, не 20.
Збільшимо 25 у 4 рази, бо якщо збільшимо в 2 рази, то до 2 буде кратне, до 20 ні. Тому у 4 рази збільшуємо. Маємо 100. 100 кратне 2 і 100 кратне 20. Отже, найменший спільний знаменник для трьох дробів буде 100. Знайдемо додаткові множники. 100 ділимо на 2 – це буде 50. 100 ділимо на 25 буде 4. І 100 ділимо на 20 буде 5. Знайдемо нові чисельники. 50 множимо на 1 буде 50, 4 множимо на 4 – 16, 5 множимо на 3 – 15. Переписали знаменник 100, працюємо з чисельниками. 50 відняти 16 буде 34, і 34 додати 15 буде 49. Маємо 49 сотих. Ми обчислили номер 255 виконано.